Народ, я попав у рай. Тільки, скоріше всього, з іншої сторони це ад. Рай для ватника і ад для фермера. Рішив проскочить в двох словах. Глянуть по грибочки, по вішенки. Заскочив один там лісочок. Немає. Лізли, але засохли. Немає тої осінньої сирості, оце ось тільки починається мряка, там щось обіцяють якісь пару день-два дощиків, мрячки там і так далі. І думаєш, заїду в інший ліс, де, навіть зараз повставляю вам фотографії, щоб ви мали на увазі, де колись собирали вішенки, прям пакетами носили, <laughs> не знали, що з ними робити. Ну, це було давненько, не пам'ятаю, скільки років тому, і оце зараз знаходжуся в цьому лісі, тобто треба йти туди далі, але тут ще з краю он є осичник, зараз пройду туди. І коли я тут був останній раз, тут всі ці поля оброблялися. Чому вони зараз не обробляються, я не знаю. Треба глянути по картам, по кадастрам. Та хоча зараз вони закриті, ну коротше, подивитися, чому ця дана земля не обробляється. Я їду, я просто в шок, я не знаю. Ну, цього куска гектарів до 15, я думаю, десь. А тут гектарів 50, може і 60. І тупо стоїть все в бур'янах, і тупо стоїть все у ватнику. Ось наш дорогоцінний ватник, який ми всі так любимо. Хоч подивитися, яке воно всередині, це чудо. Дивіться, оце виходить його насінинка. Оце отаке. Я його ніколи і в очі не бачив. Це просто жах. Диви. І це з одного. А їх тут ось на от. Дивіться, це просто. Я не представляю, як тепер з ним боротися. От, допустим, взяти цю землю в оренду чи виграти на тендері, чи яка там ця земля, дивлячись, да? О, дивіться, кабани що поробили, гляньте. Ух ти, блін, кабанчики, це вже і стрьомно. І що з нею робити це? Що тут сіять? Щоб поборотися за такою масою ватника. Просто немає слів. Я шокований. Так що зараз ось до ватничка, кажу, до ватничка, до осичника дойду, гляну одним оком. Ну нема, там зайшов, нема цієї сирості, кора дерев, вона вся суха. І видно, маленькі такі грибочки, але вони посохли. Тобто грибниця вже видала, а нема що потягнути, з чого. Немає вологи.
Тут, я думаю, в принципі, таке саме, а туди вниз йти не буду. А фотки ж вам прикріплю, колись собирав таку масу грибочків. Це так. Делать нефиг, есть чуть-чуть часу. Я думаю, проїду, подивлюсь, посозерцаю. Маслюки є потихеньку, люди збирають. Ну, маслюк, знаєте, воно. Раніше я любив його збирати. До тих пір, поки в минулому році не попав на білі і на польські, то якоби маслючки були по ділу. А зараз не хочеться мені їх собирати, а тоді з ними гратися і так далі. Да. Да. Це просто жах. А колись була тут кукуруза. То що, може, кабанчики тут і промишляли? Зараз ось вже доходимо до цього осичника. Тут таке воно було поодиноке, я помню. А туди вже всередину лісу треба йти. Там буде діло, но немає сирості, ще раз повторюсь. Так, дивимося, дивимося. Зараз, щоб Іван знайти. Коротенько. Зараз щось знайду, включу, щоб не розтягувати. Опять дивіться, кабанчики. Кабанчики, кабанчики. Тут двіжнячок є. Нема грибочків. Оце ж, бачите, деревина стоїть, осика суха. Ну, як іспорчена, чи може вже і суха. Це ж на ній должно бути вішанок гора. Ось лежить. Тут теж должно бути. Є ось якісь, бачите, грибочки непонятні. А ділових і немає. То як його немає на окраїні лісу, де більш сиріше, то сумніваюся, що воно буде всередині туди лісу, туди вниз, потім направо, хто зна куди. То не хочеться мені туди йти. Нема ніде. Даже на показ, зав'язі, щоб вам показати. Нема, всякі отакі ось поганки непонятні. Так, нема, нема, нема. Нема. Ось лежить стільки гнидства, блін. Ну ти ж не дай Бог. Не додумайся його взяти. Візьмеш, буде тобі. Ось бачите які. Це оці дощовики, мабуть, да?
А ну ось гілочка лежить. Я й удочку з собою <laughs> взяв, думав, случай десь наверху поцепляться. О! Поцепляться, щоб удочкою достати. Ну, а в тому первому пробіг і зрозумів, що діла не буде. Ось ще якісь, теж не знаю, як воно називається, але це теж якісь поганки. Таке воно. Не то пальто. А вже листя опало, вже аби так, знаєте, на якісь там на білі, на опеньки. Так хрен би і знайшов, бо воно листя вже все прикрило. А тут щось позначили, щось і рубка, мабуть, колись буде. Так, опять осичники, дивіться які. Мощні, мощні. Йо-моє. Нема ніде нічого. Нема ніде нічого. Ну отак, нема. Нема грибочків. Значить, можна перти назад. Десь ставлю якийсь із відосів. Посозерцаєте, де я був, напишете, прокоментуєте про поля неймовірно чисті. Що ви з цим понтом думаєте? Все, прям назад. Я шокований. Ви просто подивіться, яка кількість. Оце все біле. Оце все зерно ватника. І от дивіться, все услано. Капздець. Ми боремося з ним в невеликій кількості, там очашки якісь на полі. А тут це просто.